Друзі, всім привіт! Виїхав я на берег річки, на відпочинок, на природу. Хочу порибалити і взагалі просто насолодитися природою. Так сказати, бабине літо зараз такі пару днів буквально теплих буде, а далі вже, напевно, почнуться холода. Ну, просто посиджу цілий день, щось смачне на обід приготуємо. Якщо щось зловимо, то уху зваримо, якщо ні, то взяв з собою з дому картоплі, тушонки домашньої і зробимо такий собі смачний обід. Але саме головне просто в таке тепло просто посидіти тут серед цих берізок з таким гарним краєвидом. Все, буду закидувати спінінги, зараз покажу, на що я буду ловити, і будемо відпочивати. Ось таке місце я вибрав, на березі тут нікого немає, такий затишок, так сказати. І ось сюди закинув дві вудочки, не знаю, чи вам видно. І трохи далі ось стоять спінінги. От, місць не дуже багато тут було. Люди приїжджають, рибачать, ще так само хочуть трохи в тепло посидіти на березі. Єдиний мінус тут зверху ось такі дерева, то можна трохи зацеп зробити. Але нічого. Так, поставив вже все от на сигналізатори, вже зарядив кашу, ці всі діла. Буду ловити на хробак, кукурузу і горох. А, і зараз купив активатор кльову чесниковий, зараз вам покажу який. Взяв якийсь самий дешевий, буду пробувати, що це таке. Ось так от виглядає цей активатор, чесник. От, зараз будемо пробувати. Не знаю, правда, на що бризкати, чи на кашу, чи на хробак. Воно все попшикаю та й все. Ну, все, будемо закидати. Головне, ось тут не зачепити. Все, в принципі, все готово, спінінги закинуті. Зараз ще груз впаде, я трошки підрегулюю все і будемо сидіти відпочивати. А ще тут дуже багато грибів, ходять лісники, але я в грибах не розбираюсь. Зараз вам покажу, які вони тут є. То хто в них розбирається, напишіть хоча б, чи це хороші гриби чи ні, і як вони називаються. Посидів я десь з півгодинки, поки що не було ще ні однієї покльовки. Тому піду вам покажу гриби, які тут ростуть. Так, це якісь поламані ось такі. От. Багато різних. Ось такі якісь є. Де тут ще вони ростуть? Ну, це такий самий. Тут їх багато. От якісь чистіші є.
Ну, в принципі, все. А, бачив, що там в кінці якийсь такий білий великий. Такий гарненький, як шампіньйон. Зараз підемо його знайдемо. Ой, місце тут, звісно, класне. Жалко, що в Україні 3 місяці літа. Було б місяців хоча б 6, щоб приїжджати з палатками, відпочивати. Ось ще є ось такі коричневі, ось такі червоні. Ну, грибників багато ходять. Я от сюди їхав, то прям при дорозі такий запах грибів був. Так, хочу вам той білий показати. Не можу його поки що знайти. А от бачите, які шляпи здорові. А от дивіться, які біленькі. От. Такі начебто їстівні. І тут був один такий великий. Десь я сюди йшов, то бачив. З тої сторони, напевно. Вон, дивіться, які червоні. Такі здорові, гарні. Так, а білий, білий, білий. А вон він аж далеко, дивіться. О. Все, хто там грибник, хто розбирається, то напишіть, що це за гриби. Ну, оці от маленькі білі, то вроді такі, що можна їсти, вони якісь такі чистенькі, ну я не в курсі. Оці от. Все, я піду далі ловити, ну щось, не знаю, бачив, дядько того карася витягнув, такого гарного. А в мене поки що не хоче брати. Ну, будемо сидіти, відпочивати далі. Покльовка номер 2. Зараз побачимо. Може, ми нарешті щось зловимо за сьогодні. О, і ця клює. Йо-моє. Може, за це? Що? Але щось є, щось взяв. Оп. Зачепив, але зловив. Отлично. Ось такий карась, дивіться, не дуже великий, якраз на ладошку. Але пожарити пойдет. Ну, я вже, мабуть, жарити сьогодні не буду на природі, вже візьму додому, а на природі зараз картоплю пожарю. Нарешті, нарешті я щось зловив.
Так, вирішив я далі ловити на хробака, бо ці всякі горохи, кукурудза, мені щось не везе. Так що закидую все на хробак і будемо надіятися, що наловимо сьогодні того карася. Вже першу зловив рибу, то вже є якийсь хоча б азарт. Ну що ж, одного карася зловили, тепер будемо чистити картоплю. Взяв ось таку домашню тушонку, картоплю і цибулю. То зараз начистим, готувати буду на примусі, бо, якщо чесно, було впадло просто шукати дрова, розводити вогонь. От, і буду готувати в котілку, бо надіявся, що зловлю багато риби і вдасться зловити уху, але що маємо, то маємо. Ну нічого, я думаю, і так буде смачно. Все, зараз почищу там штучок 5-6 і з тушоночкою зажаримо. Де красота на природі. Так, пройшовся тільки що ще по березі, ходив, машину брав цю картошку, там примус, це все. То бачу, люди ловлять, але вже ловлять на мотиль. От хто купив мотиль, то вже з самого ранку вони приїжджали десь там в 6 ранку, то взяли десь, мабуть, з десяток карасів вже. Грибники все ходять і ходять, один поза одного. Але гриби якісь різні, і сироїжки є, і як вони там називаються, дикі шампіньйони. Ну я так розпитувався, кажуть, дикі шампіньйони якісь є. От, але запах навіть тут от в лісі є такий грибний. Ну, по дорозі прям добре було чути. Почистив я 8 бараболин, думаю, хватить. Зараз помиємо все це діло. Зараз пообідаємо і заодно ще заберемо додому. І буде у нас ще така вечеря. Так, начистив я от стільки картоплі. Тепер додаємо трошки олії. Все. І зараз масло закипить. І будемо засипати нашу картоплю. Солити не буду, бо тушонка і так сольона. Ще тільки в кінці добавлю трохи цибулі. Ще ні. Так, єдине, треба знайти якусь ложку, щоб мішати це все діло. Дивіться, яка краса. Ох, зараз як пожариться на природі. Красота. А спінінги в мене так і ніфіга не клюють.
Так, взяти тушонку. Дивіться, яка м'ясна. Тут і сала трохи є, потім додається, якраз стопиться разом з картоплею. Ну, домашня тушонка — це то, що треба. Бо вічно як купиш якусь фігню, то з костомахами, то ще щось не то. Ну, а поки готується картопля, я взяв ще одного карасика, дивіться який. Ну, цей вже буде трошки побільший. Зараз я на ладошку поставлю. Оп. Дивіться. Оце то, що треба на жарьоху. Пожарити. Вже дві штуки є. Щось на вечір трохи починається. Так що вдома ще буде вечеря з карасів. Ну що ж, перевіримо нашу картоплю. Що тут у нас? Ох. О, супер. Трошки вже підгорає. Треба масло додати. Хорошо. Зараз додамо масло, бо треба, щоб картопля повністю приготувалася, тоді вже тушонку додати, тоді вже цибулю. Отак. Ой, обід буде смачний. Ще якби вмів гриби збирати, то ще б сюди грибочків було б взагалі ідеально. Але ладно, вже буду їсти з тою домашньою тушонкою. І так пойдет. Картопля майже приготувалася. Та ти що? Це, звісно, діло. Опа. Дивіться, яка тушоночка. Огонь. І тепер давайте поріжемо сюди цілу цибулину. Так, як це її правильно нарізати? Я досочки з собою не взяв щось, не продумав, думав, уха буде. То буде якось так.
Зараз вона втомиться, ця цибуля. Дасть свій сок. Де смакота. Головне, що на природі будемо обідати. Це я вже так хотів, що капець. Оце 2 тижні дощ був, холод вже. А сьогодні прям такий деньок. Супер. Наступна рибалка вже, напевно, у наступному році поїду. Вже в цьому році мені не вдасться. На зимню рибалку я ніколи не ходив, не вмію ловити зимою. Це якби хтось був там знайомих, хто вміє це робити, то, напевно, попробував би хоча б. А так самому йти щось я трошки стримаюся. Треба той бур мати для льоду, треба ці удочки мати. Але спочатку, щоб це все купляти, треба попробувати з кимось сходити. Дивіться, яка краса вийшла. Вже майже готова. Буквально минутки 3 ще почекаю. Напевно, накрию кришкою, хай ще воно так протомиться. І все. Вже спінінги починають потрошки щось клювати. Може ще хоча б штучки 3 би зловити, то ввечері на пательню і було б саме то. Але покажу вже вам улов в кінці. Бо тими двома карасями за цілий день це можна спозоритись перед рибаками. Ну, але таке не клює, то що я зроблю? Вже і горох, і кукуруза, і все, що хочеш кидав. Опариша тільки не пробував, але на опариш ніхто не ловить. Каже, що тут не дуже бере. Все, зараз буду накладати картоплю, будемо їсти на природі. Я вже, чесно кажучи, думав, що я в цьому році не поїду на рибалку, але, бачите, з погодою повезло. Таке прям сьогодні сонце, взагалі не холодно. Десь, я не знаю, градусів 16 чи 17 сьогодні. І взагалі тут немає вітру. Це супер. Ну, ще б хоча б щось зловити, і, можна сказати, рибалка вдалась. Але все одно класно, що виїхали, що не сидиш вдома. І така в мене от збоку обстановка. Всі люди проходять, грибники, питають, що зловив і що так вкусно пахне. Удочки я вже склав. Ось на удочки нічого не хоче, якась один там мальок взяв та й все. От, але вода, дивіться, яка зелена. Що я був там місяць назад чи півтора назад, то зараз то саме. Ну що ж, обід готовий. Давайте будемо тепер пробувати. Так, примус в сторону.
Є в мене такий мультиінструмент, який мене завжди виручає. Я собі кинув чемодан рибацький і то, що треба. Рішив я, до речі, цю цибульку закинути отак половинкою. І собі її зараз викину, але вона свій сік віддала. Якраз то, що треба. Дивіться, яка краса. Казан гарячий. Так, візьмемо. Не візьмемо. Отак. Дивіться, яка красота. Огонь. Все, і тепер картошечку з м'ясом. Ой, на природі хорошо. Ну все, да. Гаряче. Дуже смачно. Просто. Тушонка, конечно, рішає все. Дивіться, які куски м'яса. М'яса більше, ніж картоплі вийшло. І так, трошки я перекусив, але таке гаряче, що нереально їсти. Зараз воно хай вистигне, постоїть там хвилин 15 і будемо обідати. Щось нічого не хоче, щось сірпають, сірпають ті спінінги. І ніфіга воно не хоче брати. Я би хотів би взяти ще хоча б одного карася, щоб вже додому не було стидно їхати, щоб якраз на пательню влізе 3 штуки. От. Але вже як буде, так буде. Зараз вже 4 години. Ще, я думаю, годинку посижу і буду потрохи збиратися. Мені додому їхати ще годину. От. І, в принципі, в 6 годин вже майже темно. Ну що ж, буду я збиратися потрохи додому. Посидів я ще десь годинку. Покльовок майже не було, одна якась була, але я не встиг підсікти. Давайте я вам покажу свій улов. Ось таких два карасі я взяв на ладошку. Ну, якраз вдома жарити саме то. Вудочки зложив. Спінінги зараз буду вже змотувати. От. Ну, нічого, головне, що побули на природі і трошки відпочили. Вдома в мене так само є в холодильнику 3 чи 4 карасі, не пам'ятаю, якось їздив на рибалку. Зараз приїду, їх розморожу. І ще цих два карасі, і буде така в мене вечеря. Ну і плюс картоплю, яку ми разом з вами готували. Так що має бути смачно. Вас всіх хочу попросити, щоб ви підписалися на канал, написали під цим відео коментар та поставити лайк. Ну і всім пока!